Доброго дня!
Вітаю.
Сьогодні поговоримо про ще один стан жінки, ще один аспект жіночності. Це жінку-відьму.
Або жінку-жрицю, ще одна роль.
Угу. Так. Це така мудра жінка в певному віці зазвичай. Так? Е, ну, насправді, як ми вже з вами говорили, цей стан можна в собі відкрити от, в будь-якому віці. Ну, звичайно, не в юнацькому, там, не підлітковому, а це вже певний досвід набутий, так, нажитий, от, і певні знання, вміння, ну, які зазвичай це у нас така бабуся, хранителька е, роду, знань, мудрості, так?
Мгм. Мгм.
Або ще це там іноді в деяких міфах чи казках, особливо слов'янських, це Баба Яга.
Мгм.
От. Жінка, до якої приходили за якоюсь порадою, за ініціацією, за підтримкою.
Так.
Так? Пам'ятаєте, вона і нагодує, вона і
Мгм. І баньку приготує.
так, і дасть певні завдання, які, якщо ви виконаєте, ви подолаєте певний, ви отримуєте певну винагороду, ви вийдете на зовсім новий рівень, так?
Мгм.
Свого духовного розвитку, особистісного розвитку. Так? От. Це ще й або якась наставниця, так? Або, ну, іноді, ну, зараз ми просто говоримо про жіночі аспекти, так?
Мгм. Так.
От. Жінка, яка може чимось порадити, зарадити, допомогти, підтримати, так? От.
Так. Ну, щось розкрити, так? Вона допомагає.
Угу.
Тобто вона така досить підтримуюча. Ну і чому відьма? Тому що від слова відаюча, так?
Так.
Тобто це така вже, ну, дійсно старша жінка, вона мудра, вона у контакті зі своєю інтуїцією, зі своєю тілесністю, і вона створює, тобто вона готує, вона займається якимись рукоділлями, там ще щось таке робить.
Угу.
І якщо в неї є там партнер, діти, онуки, то вона дійсно до них така дуже підтримуюча, вона в балансі між гіпо і гіперопікою.
Угу.
Вона вміє піклуватися в першу чергу про себе, ну і, звичайно, потім вона може піклуватися про інших, так, ну так, досить здорово. Це якщо ми говоримо про а, таку, а, ну, якщо жінка знаходиться в цьому стані, в такому балансі, так, от, і вона, звісно, задоволена своїм життям.
Угу. Угу. Так. От. І Чим корисний цей стан, якщо ми його включаємо, ми в контакті зі своєю інтуїцією, так? Ми в контакті зі своїм призначенням, так, життєвим. Ми виконуємо свою певну місію на цій землі. Так? Це жінка-хранителька обрядів, традицій, або певної родини, або певної культури. Так?
Угу.
От, і ну, саме до неї звертаються за проходженням певних обрядів, так, за проходженням певних ритуалів. У нас зазвичай жінку-відьму називають ту жінку, яка, ну, щось там забагато знає, або щось таке пов'язано з, пов'язане з магією і таке інше. От, ми
Причому, як правило, в негативному ключі, правда?
зазвичай так. Ну, тому що все, що жіноче, воно таке незвідане, таємне, невідоме, тому все це лякає, так? Отже, жінка, ми зараз говоримо про, не про яку езотерику, ми не говоримо ні про яку магію, ми говоримо про стан такий, який може сформувати, відкрити в собі будь-яка жінка. До речі, я помічаю, що зазвичай жінки-психологи, психологині, вони дуже часто знаходяться в цьому стані певному, так? Особливо там, починаючи з певного віку, вони усвідомлюють там, свій більший, в більшій мірі розкривають і усвідомлюють свій стан, цей і потенціал такий. От. Тому е, ми говоримо саме про позитивні аспекти, так, ну, умовно кажучи, цього відьомства. Жінка, яка володіє, ну, умовно кажучи, магією слова. Та жінка, яка може щось сказати, і воно або це, це слово, або ця фраза, вона або надихне, окрилить, або навпаки вона дуже заземлить і знищить. Так?
Мгм.
І це, таку силу, насправді, силу слова може розвинути абсолютно кожна жінка. От ми навіть іноді не усвідомлюємо, якщо ми в якомусь певному стані якоїсь люті або злості, ми не усвідомлюємо, як можемо щось побажати або про щось подумати таке, і потім самі навіть лякаємося, коли це відбувається. І ніби так, ой, я цього не хотіла. А ми просто знаходимося в якомусь певному стані афективному, так, і тоді будь-яке наше слово може мати або, кажу ж, надихаючий, або досить знищуючий і руйнівний
Мгм. Мгм.
аспект. Тому слід бути уважними до себе, усвідомленими, так? І просто розуміти, що кожна жінка може розвинути в собі стан жінки-відьми, жінки-жриці, от, і просто іноді користуючись цим станом, от, ну, для балансу, для рівноваги всередині себе, от, для оточуючих, так?
Мгм. Якщо говорити про антистан цієї ролі, ну це така, знаєте, дуже зла відьма. Це та жінка, котра не задоволена своїм життям.
Мгм.
Це така жінка, яка з'їдає тих, хто знаходиться поруч з нею. От. Ну, я думаю, що всі ви бачили е, таких жінок, таких бабусь, да, які там їздять в транспорті, вони бурчать, вони там чимось незадоволені, вони там і проклянути можуть, і, і все, що хочеш.
Мгм. Мгм. Так.
От. І якщо така жінка знаходиться, ну, тобто біля неї знаходяться там діти, чоловік, то вона, звичайно, краще знає за них, вона знає, як треба, і вона от якраз таки буде так дуже надто опікати і казати, ти роби це, ти роби це, і так от буде наказувати.
Мгм.
І контролювати надмірно, так.
Контролювати.
І, звичайно, таким чином не буде давати вирости тим, хто знаходиться поруч з нею, а навпаки, вони будуть в'янути, от.
Мгм.
Або ж просто вони будуть тікати від такої жінки, щоб, ну, якось не бути поруч.
Мгм. Ну, такі, знаєте, вона користується таким енергетичним вампіризмом, так можна сказати, що вона може спровокувати якийсь конфлікт, сварку, скандал, насолодитися всім цим процесом, звинуватити усіх і піти собі там десь шукати інших жертв.
Точно. Угу. Угу. Так.
От. Тому, да, ця жінка в антистані, вона дійсно дуже ображена, вона не в контакті зі своєю силою, зі своєю суттю, так? От. Ну і, на жаль, я не знаю, якщо, чи можна цьому якось зарадити, чи можна цьому якось допомогти. Ну, якщо вже в певному віці, і, можливо, тут і не зовсім варто, якщо ви помічаєте, що ваше хтось із близьких або рідних оточень, в оточенні має такий стан, антистан, да? Ну, там якось проговорювати це точно Мало корисно може бути.
Ну так, ну тільки пробувати там я посланнями, і то, ну, я не впевнена, що це якось допоможе і що вас зрозуміють.
Угу.
І оця сила, в якій знаходиться ця жінка, от в цьому в антистані, ця сила руйнує і її із середини, і тих, там, хто її оточує.
Так.
Ну і, звичайно, ну, я думаю, що цьому можна зарадити, тільки якщо ця жінка якось це помітить і сама до цього прийде.
Ну, я ж про те.
А, ну, хтось навряд чи зможе якось їй там зарадити.
Угу. Угу. Так. От. Тому будьте усвідомлені, м, ем, помічайте свої стани, в якому стані ви нах-, ви знаходитесь. Ми вже з вами дослідили і жінку-коханку, жінку-дівчину, жінку-маму. От.
Дівчинку. Це у нас уже сьогодні п'ята роль, так? От п'ятий стан такий.
Угу. Так, у нас, е, є ще певні стани, можливо, ми можемо ще поговорити про жінку-мачуху, як вам.
Угу.
От. І, м, на цьому ніби з жіночими проявами і станами, м, може бути завершено. Ми потім почнемо досліджувати інші теми в аспекті жіночності, сексуальності, так?
Угу.
Тому, якщо ми, на вашу думку, ще якийсь аспект не розкрили, напишіть нам, а, в коментарях під нашими відео. Залюбки розглянемо вашу пропозицію.
Так, і до нових зустрічей.
До побачення!